Я підприємець, і десь приблизно з дві тисячі шістнадцятого року я вперше поїхав з нашим пастором, з пастором з моєї церкви на Донбас, до наших військових. Є таке капеланське служіння, це священники для військових, які служать в духовних потребах, різні позиції, Донецька область, Запорізька, Харківська. Даємо щось матеріальне, і також наша основна мета – це проповідувати, молитись за військових. У нас є аудіоплеєри, біблії, карточки молитовні, тому що самі військові говорять, що немає атеїстів в окопах.
Це знадобиться, дивись, тут я думаю, по-любому.
Пам'ятаю, ще до повномасштабного вторгнення це район Авдіївки, промзона. Бувало, що попадали під обстріли, було дуже страшно, лячно, але якось переживали. Пригадую, побачив був колись хлопця молодого, повністю сиве волосся, він військовий, і ти розумієш, що вони переживають, намагаєшся зрозуміти. А під час повномасштабного вторгнення найбільш лячно було в Бахмуті. Ми там ночували в підвалі, і ти не знаєш, куди воно прилетить, тому що стріляє кожну хвилину. І ти звідти виїжджаєш і видихаєш. Ми бачимо, що роблять військові заради кожного українця, заради, заради майбутнього, скільки гине наших хлопців, скільки травмованих. І ти розумієш, що якщо ти там десь чимось ризикуєш, вони ризикують набагато більшим, а найважливіше це те, що вони віддають своє життя. Тому це таке питання. Хтось возить, ризикує, хтось воює, але найбільший ризик – це у військових в окопах. І також ми розуміємо, що, як віруючі люди, що життя в бойовій, в бойовій зоні може обірватися дуже швидко. І ми розуміємо, що ми хочемо сказати цю звістку про те, що людина може прийняти Христа, будучи тут на землі, і отримати спасіння. І якщо навіть вона загине, то вона піде до Господа. І коли ти це розумієш і щиро в це віриш, ти не можеш не ділитися цим з людьми, тому що це буде просто нечесно.